Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо. Слухайте нас на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 21 квітня. У студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні – Ярема, Йосип, Іван, Юлія. Талісманом людини, народженої 21 квітня, є хризоберил – рідкісний і цінний мінерал, що зачаровує своєю красою. Здавна хризоберил вважали каменем людей, які займаються бізнесом. Народний календар. Сьогодні, 21 квітня, у православному календарі День пам'яті апостолів від 70 – Руф, Агав, Іродіон, Асинскрит, Флегонт і Ерм. Також сьогодні День пам'яті святителя Ніфонта. У цей день не дозволялося наводити порядок у домі, тому що вважали, що ця справа належить домовому. Також намагалися не йти на риболовлю і не купувати домашню худобу. Цього дня вже починало з'являтися багато комах, жуків, мух та павуків. Вперше могли вилетіти метелики. Тому цей день вважався добрим для пасічників. Вже можна було працювати із бджолами. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Побачити зграю ворон будуть неприємності або навіть проблеми. Червоні відтінки біля місяця до грози. Іде дощ, буде хороший врожай зернових. Від цього дня фермери починають сіяти овес, адже вважається, що 21 квітня сприятлива для роботи дата. Звичайно, орієнтуються і за погодою, але зазвичай на день Агафи Руфи, як його називали селяни, світить сонце. Також старалися вмитися свіжою проточною водою, а потім дати їй висохнути, не витираючись. В деяких регіонах цього дня починали з'являтися лікувальні трави. Їх збирали, клали під подушку, а потім спалювали. Такий ритуал, на думку наших предків, допомагав позбавитись від жахливих снів та болю в суглобах.
Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, Тихо, тихо навкруги спить Вкраїна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає.
Зажурився старий дід, щось бурмоче стиха. Не наколи ж більше дров, не накоїш лиха, а дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. А дівчинонька ота, Україна мати, нема кому боронить, кому визволяти. Ой, Степане, батьку наш, поведи до бою, хай покаже москалям нашу силу й волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.
Який сьогодні день в Україні і світі? 21 квітня в Україні і світі святкують Всесвітній день кроншнепа. Щорічна подія, яка спрямована на те, щоб підвищити обізнаність про важливість збереження кроншнепа або кульона тонкодзьобого, який перебуває під загрозою знищення. Кроншнепи занесені до Червоної книги України. В 19 столітті ці птахи були широко розповсюджені, але вже в 20-му почали швидко вимирати. За оцінками, в сучасному світі їх залишилось від 50 до 300 особин.
Також 21 квітня Всесвітній день міграції риб. Риби, що мігрують, здійснюють регулярні переміщення, щоб знаходити їжу чи розмножуватися. Сьогодні їм стало важко дотримуватися власного маршруту через появу гребель, погіршення кліматичного стану і активний вилов. Тому головною метою цієї дати є підвищення поінформованості щодо вагомості міграції риб і залучення людей до збереження річок. А ще 21 квітня Всесвітній день творчості та інноваційної діяльності. З'явилося свято ще у 2002 році, а міжнародним стало після проголошення Організацією Об'єднаних Націй у 2017 році. Головна мета цього дня полягає в збільшенні обізнаності суспільства про необхідність творчого підходу до розв'язання проблем і важливості інновацій для всебічного розвитку суспільства. Новини. У Лукнові провели в останню путь захисника України Станіслава Грищенка. Коропська громада в скорботі, знову важка втрата. 20 квітня земляки навіки попрощалися із 35-річним Станіславом Грищенком, який загинув у бою з окупантами, віддавши своє життя за незалежність та територіальну цілісність України. Воїн-десантник Станіслав Грищенко загинув напередодні Великодня, 15 квітня в районі Бахмута. У той день він вивіз поранених побратимів із поля бою, але, на жаль, ворог обірвав його життя. 20 квітня рідні, близькі, військовослужбовці провели героя в останню путь. На церемонії прощання були люди із села Оптове Кролевецької громади, де Станіслав Грищенко останні роки проживав разом зі своєю родиною, дружиною і сином. Поховали воїна на кладовище рідного Лукнова під оркестровий гімн України та прощальні постріли почесної варти. Висловлюємо щирі співчуття родині. У ці гіркі хвилини вся наша громада розділяє ваше горе. Хай Господь дасть вам сил і витримки пережити важку втрату. Низький уклін і вдячність за силу і рішучість, за міць і витримку та захист України від російського загарбника. Вічна пам'ять і слава героєві! Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста. 21 квітня, тобто сьогодні, мобільна медична бригада Червоного Хреста буде у селі Тарасівка з 10 до 15. Нагадаємо, в Коропській громаді працює мобільна медична бригада від Товариства Червоного Хреста. Мобільна бригада складається з лікаря та медичного працівника. Вони виїздять по селах та надають допомогу особам з інвалідністю, немобільним людям, внутрішньо переміщеним особам, одиноким громадянам похилого віку.
Вчора, 20 квітня, відзначався День вдячності волонтерам. У День вдячності ще раз дякуємо. Рюкзачки від ротарійців вручили коропським першачкам. Валізки для українських дітей з ініціативи Ротарі Клуб Київ Столиця зібрав навчальний заклад з німецького міста Гільдесгайм, об'єднавши багатьох доброчинців. Вчора, 20 квітня, ці рюкзачки першокласникам Коропської школи доставили та передали разом із ротарійцями, які вже понад рік активно підтримують наш район, Василем Перепадею, Ігорем Вегерою та Дариною Мальцевою. Пляшечка для води, ланчбокс, печиво, вологі серветки, іграшки тощо. Такий вміст кожного рюкзачка. У Міжнародний день вдячності волонтерам ще раз подякуємо ротарійцям за підтримку Новгород-Сіверського району. Інформацію взято з особистої сторінки Facebook користувача Василь Жук. Соціально-правова рубрика. Сьогодні у соціально-правовій рубриці Мальцева Дарина Михайлівна, адвокатка, завідувачка сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Пані Дарино, вам слово.
Основні засади державної політики щодо соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Це створення умов для реалізації права кожної дитини на виховання в сім'ї, виховання та утримання дітей за принципом родинності, сприяння усиновленню дітей, створення системи заохочення та підтримки усиновлювачів, забезпечення пріоритету форм влаштування, захист майнових, житлових та інших прав та інтересів таких дітей, створення належних умов для фізичного, інтелектуального, духовного розвитку, підготовки дітей до самостійного життя. Це забезпечення права на здоровий розвиток, формування саме системи соціальної адаптації, забезпечення вільним вибором сфери професійної діяльності, яка б оптимально відповідала потребам та бажанням особистості дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування, а також особи з числа та запитам ринку праці. Щодо органів, які здійснюють соціальний захист дітей-сиріт, це органи опіки та піклування, також це служби у справах дітей, центри соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, Кабінет міністрів України, місцеві державні адміністрації. Щодо соціальних стандартів та пільг, які надаються дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. Це державні соціальні стандарти на утримання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Встановлюються на рівні не меншому за встановлений прожитковий мінімум для осіб відповідного віку, незалежно від того, де така дитина перебуває на утриманні та вихованні. Щодо соціальних гарантій, це соціальний супровід дитини, щорічне безоплатне оздоровлення. За дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, зберігається право на житло, в якому вони проживали з батьками, рідними тощо, до влаштування у відповідні заклади. Дітям-сиротам після досягнення ними 18-річного віку надається одноразова допомога в розмірі і в порядку, визначеному Кабінетом міністрів України. Також держава гарантує працевлаштування дітей-сиріт після повернення з їх дитячих закладів від опікунів та піклувальників з дитячих будинків сімейного типу та прийомної сім'ї.
Це була соціально-правова рубрика із Мальцевою Дариною Михайлівною, адвокаткою, завідувачкою сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Територія натхнення. Авторка Олена Рог. Коли у мене все було. Ми стояли з моїм чоловіком у кафе та пили каву. Чоловік був молодий і вродливий, і я його любила. На мені було старе пальто, яке псувало мені життя. Я мучилась комплексом неповноцінності і ненавиділа це пальто. Воно ж не гріло, а тільки псувало мене. Кава була дешевою і несмачною. І я мріяла, що колись ми питимемо якісну каву в гарному ресторані, і я буду модно одягнена. А чоловік дивився на мене сяючими очима. Він мене любив і не знав, про що я журюся. Він помер молодим, а я лишилася. І в моєму житті було потім багато різних кафе та кави і багато модних пальт, а його не було. Я дуже часто згадую цей епізод, коли у мене все було, а я про це навіть не здогадувалась. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося у готелі «Космос» на другому поверсі, кабінет номер 6.